Володимир Зеленський чи не вперше за свою каденцію заговорив про ядерну зброю як альтернативу НАТО. Отож він привідкрив деякі деталі своєї розмови з Дональдом Трампом. Зокрема, він сказав тоді, е, е, який же вихід? Або в Україні буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист, або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Заява, хоч і надзвичайно обережна, але навіть така згадка про ядерну зброю в Україні – це вже дуже багато чого означає. Тим більше, що сама ідея є доволі популярною в Україні. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом, і це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є політолог Микола Бучин. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його. Також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. Ну і за бажанням можете підтримати нашу роботу донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку незалежного каналу. Ну і також спонсори та патрони першими можуть дивитись наші відео. Всім спонсорам та патронам велика дяка. Отже, заява дійсно виявилася резонансною, навіть попри те, що потім пішли, так би мовити, її спростування. Е, і, і, і ця заява лягла на досить сприятливий ґрунт. А для того, щоб зрозуміти тенденцію, я е, сьогодні вранці відкрив опитування щодо ставлення глядачів до цієї ідеї відновлення ядерного потенціалу. Е, і там є всього три варіанти відповіді, і якщо так дивитися, то в підсумку вісімдесят відсотків глядачів так чи інакше виступають за, за відновлення ядерної зброї, або безумовно, або е, у випадку, якщо ми не попадаємо в НАТО. Е, і тільки близько двадцять відсотків є противниками відновлення ядерного потенціалу. Е, ну, як на мене, це дуже такі важливі цифри, дуже такі характерні, причому зараз вже відповіло та поза сімсот голосів. І це за п'ять годин Це питання набрало таку кількість відповідей. Отже, пане Миколо, що ви думаєте про це? Наскільки ця ідея є своєчасною і чому вона, на вашу думку, досі є популярною серед, серед українців?
Ну, ми маємо розуміти, що ця ідея, вона є безпосередньо пов'язана з тим, що ми зараз маємо наслідком російську агресію і російсько-українську війну. Тому що ми розуміємо, що ядерна зброя – це в сучасному світі, в сучасних міжнародних відносинах її головне призначення – це стримування агресії з боку інших держав. І ми всі пам'ятаємо, що Україна була не, не просто ядерною державою, вона була третьою у світі за потенціалом ядерним, поступаючись тільки США і Росії. І зрозуміло, що, <clears throat> очевидно, наявність ядерної зброї в сучасному е, періоді, воно би е, зробило, я не знаю, чи можна сказати, що воно б унеможливило на сто відсотків російську агресію, але я думаю, що ймовірність такої агресії, ну, лишалася б, напевно, такою чисто гіпотетичною. Тому, в принципі, ми фактично відмовилися в свій час в дев'яносто четвертому році від ядерної зброї, підписали Будапештський меморандум, який давав нам гарантії безпеки і миру взамін на відмову від зброї. Ну і парадокс цієї ситуації полягає в тому, що одна з держав-гарантів нашої безпеки є агресором проти України, це Росія, інша, інший гарант безпеки Китай, так скажімо, приховано допомагає Росії проводити агресію, а інші країни, які були гарантами безпеки, фактично нічого, ну чи майже нічого не зробили для того, щоб агресія не відбулася. Тому зрозуміло, що е, такі аргументи, вони є логічними і е, вони фактично ставлять під загрозу весь принцип і механізм нерозповсюдження ядерної зброї, тому що е, приклад України дуже яскраво показав, що, ну, скажімо, чим грозить відмова від ядерної зброї в майбутньому в певній державі потенційно. І зрозуміло, що побачивши, як е, наслідком відмови України від ядерної зброї ми отримали проблеми і анексію частини своєї території, окупацію і масштабну війну, зрозуміло, що інші країни світу навряд чи захочуть йти слідами України, а, напевно, ще більше країн захочуть все-таки е, піти на випередження, розробити ядерну зброю і мати гарантії, щоб потім не ступати на ті граблі, на жаль, на які стала Україна. І зрозуміло, що в даному випадку, коли Володимир Зеленський говорить про аргументи і про те, що ми е, попеклися на цій проблемі і ми хочемо мати тепер реальні гарантії, ну, зрозуміло, що його слова є цілком логічними, вони є цілком справедливими. Я тут ну, чи не вперше на відсотків триста погоджуюся з нашим президентом. І е, зрозуміло, що в даному випадку, якщо, ну, ще варто врахувати, що на сучасному етапі міжнародна спільнота, ну, скажімо так, доволі мляво допомагає Україні, далеко не так, якби могла і якби нам хотілося. І зрозуміло, що в тій ситуації, якщо ми не отримуємо реальних гарантій, які би нас убезпечили від агресії зараз і від майбутньої агресії від Росії через певну кількість років, то зрозуміло, що тоді виникає логічне питання, а чому б нам не спробувати самим себе убезпечити, повернувши собі ядерний статус і вже не залежачи такою мірою від наших міжнародних партнерів, а маючи можливість самим формувати і гарантувати свою безпеку.
От на що я звернув увагу, що заява була зроблена на зустріч з Дональдом Трампом. А чому тоді не було подібної заяви, принаймні про це Зеленський не, не згадав ні разу, на зустрічі з Гарріс чи з Байденом?
<clears throat> Ну, я думаю, що ми в цьому, власне, вчинку і тій ситуації є дуже просте пояснення. В принципі, з адміністрацією Джозефа Байдена і в тому числі з Камалою Харріс, Володимир Зеленський, українська влада комунікували впродовж не одного року, тому що фактично повномасштабне вторгнення Росії на територію України відбулося за каденції, власне, Байдена і Харріс. І тому зрозуміло, що, ну, можна припустити, що в причисленних зустрічах, телефонних розмовах і так далі цей аргумент, ну, напевно, очевидно, що використовувався українською владою. І це вже було давно, і про це не згадується. А з іншого боку, скажімо, з Дональдом Трампом, як, власне, вже президентом в умовах повномасштабної війни, не було можливості Володимиру Зеленському зустрічатися, хоча б тому, що він вже в той час був екс-президентом, і зрозуміло, що в даному випадку така зустріч, яка відбулася нещодавно, вона, напевно, була такою свіжою, і тут це була теж можливість довести схожі аргументи і іншій стороні, зокрема республіканцям, їхньому лідеру Дональду Трампу. Тому я думаю, що тут не варто шукати якихось підводних течій, якоїсь там більшої ставки влади на якогось кандидата і так далі. Я думаю, що це банальна логіка політичного процесу і логіка тих зустрічей, їх кількості, їх періодичності, їх хронології і часу, який, власне, був у нас при контактах з політичною елітою Америки.
От певні передумови до створення ядерної зброї у нас є. У нас є родовище урану, у нас є фахівці з ядерної енергетики, є ядерна енергетика в вигляді атомних електростанцій, є власне ракетобудування.
Але, ну, скажімо, не зовсім зрозуміло, де проводити ядерні випробування, тому що всі країни, які мають ядерну бомбу, мають або великі, скажімо так, пустельні території, або якісь віддалені території, як Франція чи Британія, вони мають заморські території, десь там в Тихому океані, там можна спокійно проводити випробування, ну, не наражаючи, власне, на небезпеку, власне, населення. А в нашій ситуації такого немає. І орендувати острів для цього, ну, теж якось є глупо. А чи є це перешкодою для створення ядерної зброї?
Ну, насправді, я скажу свою суб'єктивну думку, тому що очевидно, що тут потрібно думки трошки інших експертів, ніж я політолог. Тут, очевидно, мають бути аналіз, власне, експертів з ядерної енергетики, аналіз спеціалістів з технологій і так далі. Я, на жаль, ним не є, тому я швидше буду гіпоте-, теоретизувати і моделювати ситуації. Ну, зрозуміло, що Україна була ядерною державою, зрозуміло, що ми володіли технологіями виготовлення ядерної зброї, і очевидно, що ті технології, ну, принаймні, значною мірою, ну, можна сподіватися і припускати, що є збереженими. Е, тому я думаю, що в нас є можливість збагатити уран, є ракетні можливості, як ви сказали, є відповідні фахівці, і очевидно, що є, ну, є реальна можливість, ну, не знаю, в який часовий проміжок, але все-таки ядерну бомбу створити. Ну, ми вже не знаємо, наскільки це правда, але ми маємо таку інформацію, що начебто один з чиновників українських говорив про те, що ми можемо ядерну зброю створити за кілька тижнів. Тут питання, наскільки це відповідає дійсності, але така інформація була. Можливо, десь і вона має певне підґрунтя. І я думаю, що в даному випадку, напевно, ну, проблема відсутності місць для випробування насправді, напевно, ну, не буде такою великою проблемою, тому що, ну, очевидно, що ми цю ядерну зброю навряд чи будемо застосовувати. Як я вже сказав, вона на даному етапі є гарантією безпеки, є певним чинником тиску. Тому е, я думаю, що навіть без випробування, якщо ми будемо мати таку бомбу, то і буде шанс, що вона при випробуванні буде ефективною, то це вже буде гарною гарантією тиску і, і безпеки. Ну, знаєте, хочеться так пожартувати, що можна полігоном використання зробити територію полігонів російської армії е, десь, але, та, але звичайно, що ну, це певною мірою жарт, тому що ми розуміємо, що це вже буде пряма ескалація, я, ну, гіпотетична ядерна війна, тому очевидно, що навряд чи це варто робити. Це я говорив зараз про технічні можливості.
Але, ну, ми маємо ще розуміти кілька інших речей. Ми маємо розуміти, по-перше, те, що ми перебуваємо в стані війни. Ми маємо розуміти те, що, е, ну, скажімо так, виготовлення ядерної бомби, воно потребує колосальних зусиль і ресурсів, відповідного обладнання, по якому ворог може завдавати ударів. І ми так само маємо розуміти, що, на жаль, в середовищі української політичної еліти, в середовищі, очевидно, і військової еліти, в середовищі спецслужб, ну, можна припустити, що є російські агенти чи подвійні агенти. Ну, це пояснюється дуже просто. Росія мала дуже тривалий вплив в нашій історії на Україну, на політичну, військову і адміністративну еліту України. Очевидно, що певний вплив вона зберігла. І очевидно, що втримати в таємниці такий колосальний процес буде важко. І, власне, перебуваючи в умовах війни, де вся територія може гіпотетично стати об'єктами для ударів, напевно, це буде тим чинником, який буде реально перешкоджати виготовленню ядерної зброї. Другий чинник, який буде перешкоджати, це буде те, що е, в світі діє режим нерозповсюдження ядерної зброї, і, очевидно, як тільки стане відомо нашим міжнародним партнерам про те, що ми готуємо ядерну бомбу, очевидно, що у нас буде здійснюватися колосальний тиск, вплив, шантаж і так далі. І це теж, напевно, може бути перешкодою. Тобто в ідеальних умовах, знаєте, є такий принцип, що і досвід країн деяких, наприклад, там Індії, Пакистану, там, чи Ізраїлю, говорить про те, що якщо ти хочеш вирватися з того замкнутого кола нерозповсюдження, який дуже ревносно пильнують оця ядерний клуб держав, який не хоче свого розширення, то треба менше говорити і все робити дуже тихо, а потім просто констатувати і ставити світ перед фактом. Чи маємо ми можливість таку це зробити в умовах повномасштабної війни і так, щоб це було тихо і потім постфактум поставили всіх перед фактом? Ну, є в мене певні сумніви, хоча я думаю, що, напевно, за певного збігу обставин, якщо у нас не буде виходу, якщо, наприклад, ситуація з міжнародною підтримкою, з російською агресією буде розвиватися не так, як нам буде хотітися, ну, очевидно, для того, щоб зберегти державність, ну, цей фактор, ну, відкидати повною мірою, напевно, не варто.
Ну, але, скажімо, наприклад, є, так би мовити, досвід Ізраїлю, який, як кажуть, ядерної бомби немає, але якщо треба, вона знайдеться. І є чинник Ірану, який, як кажуть, в квітні може вже мати десяток ядерних боєголовок. Тобто, в принципі, це можливо.
Чи це є для нас перспектива?
Ну, це можливо, звичайно. Я, я думаю, що якщо ми, якщо, ну, тобто ми маємо розуміти, що насправді для того ж, якщо в нас є ресурси і технології, то насправді основна перешкода – це наявність або відсутність політичної волі. Тобто, якщо у нас буде політична воля політичної еліти для того, щоб ядерну бомбу виготовити і відновити ядерний статус, я думаю, що це є абсолютно реальні речі. Інше питання, знаєте, як то кажуть, чи вартує шкура виправи, тому що, ну, Ізраїль – це взагалі окрема ситуація. Якщо ми беремо той самий Іран, ну, то ми розуміємо, що, скажімо, ціною такого можливого віднов... спроби стати ядерною державою є санкції, є тиск, є міжнародна ізоляція Ірану і так далі. Тому в даному випадку ми ж розуміємо, що стаючи ядерною державою, ми можемо напоротися на спротив наших міжнародних партнерів, на суттєве падіння рівня підтримки наших міжнародних партнерів. Ну і щоб не вийшло так, що ми будемо розмахувати ядерною зброєю на самоті з Росією, яка має найбільший ядерний потенціал в сучасному світі. Тому тут теж є певні загрози, хоча, ну, якщо брати мою особисту думку, я все-таки думаю, що якщо би ми тихенько виготовили ядерну зброю і поставили наших міжнародних партнерів перед фактом, я думаю, що нічого кардинального би не сталося. Ну, зрештою, ми вже маємо випадки, коли ми починали Курську операцію, яка була теж несподіванкою для наших міжнародних партнерів, які, як то кажуть, проковтнули цей е, фактор, цю ситуацію і потім підтримали і, і далі працюють. Тут, звичайно, трошки складніше, бо масштаби і наслідки трошки можуть бути іншими, але я думаю, що так само, якщо е, поставити перед фактом, е, то, напевно, це змусить міжнародних партнерів з тим, принаймні, частково змиритися, тому що вони розуміють, чим, е, скажімо, може обернутися їхня відмова від підтримки України і гіпотетично ядерна, там, наприклад, війна чи удари між Україною і Росією. Тому я думаю, що в даному випадку, ще раз наголошу, цей чинник не варто відкидати повністю, але я би все-таки десь погоджуюся знову ж таки з Володимиром Зеленським, що, напевно, більшим пріоритетом треба робити все-таки інші гарантії безпеки, зокрема, вступ до НАТО. Тому що, ну, зокрема, і той вступ до НАТО може передбачати потім розміщення на території України ядерних е, озброєнь, наприклад, тої самої Америки, вже як України, як члена НАТО. Тому тут теж, в принципі, ми можемо іншим способом до цього дійти. І, е, власне, в даному випадку, я думаю, що ми маємо про це говорити. Ми маємо власне, десь пробувати піти іншим шляхом. І я думаю, власне, в цьому контексті, що е, отакі слова десь так між, між рядками, та, між іншим, які Володимир Зеленський, власне, закинув, коментуючи там розмову з Дональдом Трампом, і потім десь від того вже ж, скажімо, відмовившись від ніби такого трактування. Я думаю, що це теж можна розглядати як певну спробу тиску на Захід. Ну, такого м'якого тиску, але який, до речі, може цілком спрацювати про те, що, ну, ми хочемо вашої підтримки, ми хочемо стати членом НАТО, ну, якщо ви будете нас так ігнорити, у нас не буде виходу в руки, у нас не буде іншого шансу, щоб вижити, ну, то ми будемо використовувати і фактор ядерної зброї. Тому, ну, не можна і виключати, тобто ми можемо прогнозувати, ну, різні варіанти. Можемо прогнозувати, що ті слова Володимиром Зеленським просто були сказані, ну, там, скажімо, як довід того, що відбувається зараз несправедливість в ситуації з Україною, і, ну, там, можливо, не подумавши про те, що це може мати якесь таке трактування. Так само це може бути спроба тиску на Захід, а так само це може бути і російське ІПСО. Ми, зрештою, знаємо, що видання Білд і Рьопке, який ту інформацію поширював, він десь дуже часто дає такі інформації фейкові, інформації, які десь відображають проросійські наративи. Він постійно нас критикує так, щоб, ну, десь з позиції точки зору вигоду для Росії, вигоди для Росії. Тому я думаю, що в даному випадку, як мінімум, ці три варіанти, робочі гіпотези, вони мають право на існування.
Але от дивіться, от не Рьопке і не Більд, але Україна в майбутньому приєднається до НАТО і стане тридцять третім чи тридцять четвертим членом Альянсу. Про це на зустрічі міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі сімнадцятого жовтня заявив генеральний секретар Союзу Марк Рютте. І тут я от наголошую на от тій альтернативі тридцять третім чи тридцять четвертим, а може тридцять п'ятим, а може сороковим. От, е, тобто є якась країна, яка може вступити швидше в, в НАТО, ніж Україна, і їй це більше потрібно. От як це розуміти?
Ну, я, я не готовий зараз сказати, хто, яка це країна може бути. Я десь так, поки ви задавали питання, пробував подумати, згадати. Ну, очевидно, ті країни, які найбільше хотіли, це є Швеція і Фінляндія, вони вже стали членами НАТО.
З Македонією є проблеми.
Якихось, ну, та, в Північній Македонії є нюанси, тому інших якихось кандидатів очевидних, які би, та, вони, ну, десь, напевно, згадати важко.
Її не горить.
Е, я не, ну, важко мені сказати. Я думаю, що е, в даному випадку, коли Рютте говорив про членство України в НАТО, він, напевно, швидше акцентував увагу, його посил був не про черговість членства, а про те, що є політичне рішення стосовно того, що Україна буде членом, і швидше є питання в тому, коли це відбудеться, за яких умов. Тому, ну, але, до речі, це теж, напевно, могло бути, ну, скажімо, зроблено під впливом розуміння того, що Україна ж має теж фактор ядерної зброї, який вона може ставити, який може пробувати реалізувати. Я думаю, що і без слів Володимира Зеленського, в принципі, міжнародні експерти і політичні лідери наших держав-партнерів мають розуміти, що цей аргумент у нас є, мають розуміти, що цей аргумент справедливий, цей аргумент логічний. І я думаю, що, очевидно, ну, десь він і буде, спрацьовує вже і буде спрацьовувати в майбутньому, і ну, буде принаймні збільшувати наші шанси на реальні гарантії, на реальний вступ до НАТО.
Але дивіться, якщо Україну не беруть в НАТО або відтягують це питання на невизначений час, то і тянуть з наданням зброї, або дають її дуже такими малими порціями, то які в нас тоді альтернативи, окрім ядерної зброї? Ну, я не знаю якихось інших е, е, військових альянсів.
Ну, ми маємо розуміти, що, ну, звичайно, що я ще раз наголошую, підкреслюю, що цей аргумент вартий уваги, його, очевидно, відкидати не потрібно повністю, але все-таки я би більшою мірою вважав, що нам потрібно говорити про інші аргументи, пробувати інші способи, там, моделі гарантій, ну, навіть якщо не там вступу до НАТО, то принаймні повномасштабної співпраці з НАТО. Ми, зрештою, маємо розуміти, що якщо ми навіть не будемо членом НАТО, але нас НАТО до зубів озброїть, то це буде, можливо, кращою гарантією нашого захисту і безпеки, ніж формальне членство в НАТО і, знаєте, такі гіпотетичні роздуми, чи спрацює п'ята стаття статуту НАТО, чи не спрацює. Тому в даному випадку е, я вважаю, що нам треба, ну, пробувати інші способи, е, скажімо, реалізувати, і, можливо, фактор ядерної зброї використати як чинник торгу, як чинник впливу для того, щоб добути інші е, поступки і так далі. Але якщо ми, наприклад, гіпотетично моделюємо ту ситуацію, про яку ви говорили, якщо Захід почне від нас майже повністю відмовлятися, ну, звичайно, у нас тоді вже нема що втрачати, тому що, очевидно, це буде останній аргумент, але тут вже буде інше питання. Якщо ми опинимося сам на сам з Росією і почнемо виготовляти ядерну зброю, чи це нам вже допоможе в такій ситуації, це теж питання дискусійне. Тому що, ну, ми маємо розуміти, як я вже наголошував, ядерна зброя – це є чинник, який забезпечує від агресії. Але коли вже агресія сталася, і вона продовжується, чи це буде чинником, який змусить від агресії відмовитися, це вже питання більш дискусійне. Зрештою, механізми ролі ядерної зброї, стримування і так далі, вони насправді дуже складні. Це можна, знаєте, годинами говорити про те, там, там є різні теорії, концепції, які там, е, наприклад, взаємного удару, взаємної нейтралізації, превентивного удару ядерного і так далі. Тобто є дуже багато різних концепцій, які напрацьовувалися і в ході ядерної, холодної війни, коли оцінювалася можливість, якщо буде ядерна війна, і вже в постбіполярний період, які по-різному оцінюють, деколи суперечливі, взаємозаперечні, дають оцінки, як це може на практиці спрацювати, насправді ніхто не знає. Тобто гіпотетично, ну, є така загальна згода, що ядерна зброя – це чинник стримування від агресії, але от е, ніхто не може спрогнозувати, як ще раз повторюся, як буде, е, чи, чи зможе ядерна зброя стати чинником е, припинення агресії, яка вже існує. Тому насправді тут дуже складно, ну і ми зрештою маємо розуміти, що в Росії ядерний чинник е, не до порівняння буде більший, навіть якщо ми відновимо ядерний статус. Тобто тому я швидше би розглядав це як чинник, можливо, захисту від повторної агресії Росії десь в майбутньому, ніж чинник, який нам допоможе зараз виграти в російсько-українській війні.
На жаль, на жаль. Отже, це був е, Микола Бучин, політолог. А я вам, пане Миколо, дякую за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже така цікава розмова, тому що ядерна зброя – це наразі чинник не настільки військовий, як політичний, все ж таки більше. От. <clears throat> З військового тут воно дійсно дуже складно казати, тому що, на щастя, великого досвіду немає в тому, і <clears throat> це все є наші припущення. А якщо вам була цікава ця розмова, обов'язково дайте про це знати, поставте в свою вподобаєчку, поставте, підпишіться на канал. Ну і всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.